Про долю українців в Європі та перспективи їх повернення додому ми на цьому тижні розмовляли з директором Інституту демографії та соціальних досліджень, академіком Національної академії наук України, доктором економічних наук, професором Еллою Марленівною Лібановою.
Елла Марленівна, вітаю вас в нашому ефірі і дуже багато до вас запитань, як до професора, до демографа, фахівця в цій справі. Але кажіть, будь ласка, я хочу почати з саме з подій цього тижня, з закликів багатьох наших, ну, політичних діячів на повернення наших громадян до України. Навіть вони а, вимагають від Європи, давайте скасуємо виплати українців, щоб вони повернулися. Ну, ось на ваш погляд, чи взагалі ось такі норми можуть повернути українців додому? І, до, до речі, що може українців повернути додому, окрім перемоги та закінчення війни?
Ви знаєте, ми ну, багато разів вже запитували різні структури, намагаються дізнатися, ну, які умови повернення українців. Всі говорять про три головні три чинники. Це безпека, безумовно. Тут перше, вони бігли звідси через небезпеку, тому допоки будуть падати ракети, бомби, я не знаю, що ще, шахеди, там якісь шматки від тих ракет, але люди все, все одно будуть згинути, ніхто не повернеться з таких людей. Тобто, перше – це безпека, потім з доволі великим відривом, але приблизно однаково житло і робота, і далі все решта з величезним відривом. Що може змусити людей повернутися, чи, чи якщо припинять виплати, то будуть повертатися? Ну, скоріше за все будуть, але це, це неправильний підхід. Це абсолютно неправильний підхід, і я думаю, що європейці на нього просто не можуть погодитися, тому що це означає, що вони е, дали е, людям, українцям, скажімо, якщо це Європа, то за законом про тимчасовий захист дали цей захист, а цим захистом передбачено певні, певні преференції, ну а як інакше?
Ну, але Ірландія вже заявила про те, що вона скасовує майже в п'ять разів виплати.
Тому
Тобто, і, можливо, через...
ні, вони можуть їх зменшувати, вони можуть зменшувати виплати. Вони зможуть, можуть зменшувати виплати, якщо не дотримуєтесь якихось умов. Ну, скажімо, в Німеччині це обов'язково вивчення німецької мови.
Тобто такі можливості так дійсно існують. Але зовсім позбавити людей виплат, ну я це просто погано собі уявляю. І я думаю, що це принципово неправильний підхід.
А, Елла Марленівна, кажіть, будь ласка, а навіщо у Європі українці? І взагалі, то...
Та тому що там старішає населення. Це, оце якраз дуже просто.
Так.
Населення старішає, приїхали е, ну, відносно молоді люди, е, до того ж сімдесят відсотків наших жінок мають вищу освіту, ви тільки вдумайтесь в це, сімдесят відсотків з вищою освітою. Це не наші дані, це дані е, польських і німецьких дослідників. І ну хто ж добровільно позбавить себе такої робочої сили? Європа старіше, Європі потрібна робоча сила, тим більше кваліфікована робоча сила, мирна робоча сила, яка до того ж погоджується на не дуже привабливу роботу. Тому що ви ж розумієте, що наші лікарі там працюють не лікарями, а в кращому випадку медичними сестрами. Наші погоджуються, безумовно, на будь-яку роботу, аби, аби вона була, тому що робота – це завжди більше грошей, ніж е, допомога. Ну і це дає їм можливість поступово ставати там на ноги. А, насправді, от поляки говорять, що там майже вісімдесят відсотків, за різними оцінками там, але близько вісімдесят відсотків, всі цифри е, на цьому сходяться, е, працюють.
Угу.
Так, вони працюють не, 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 не за тою, не на тих посадах, які вони обіймали в Україні. Ну, добре, але вони працюють.
А, ну, дивіться, а, щодо міграційних процесів в Європі, ми ба- бачили минулі роки, коли туди приїжджали з Африки, з, з, зі країн Азії, е, зі всіх інших, і вони змінювали, ну, скажімо так, соціальний ландшафт Європи. А ось як його змінюють українці? І взагалі вони якось е, впливають? Тобто Європа впливає на нас, це зрозуміло.
Поки що, поки що ні. Поки що ні, тому що наші декларують бажання повернутися. Переважна більшість, поки що більшість говорить про те, що вона хоче повертатися. Просто що, розумієте, зараз питання про повернення, воно таке дещо теоретичне. От коли прийде час реально вирішувати, повертатися чи ні, тоді ми побачимо, скільки людей повернеться. А, ну, насправді серйозна питома вага українців тільки в Чехії. Там, там дійсно серйозна, там десь три відсотки. Це багато. Оце багато, реально багато. І так, такий відсоток, тим більше, що це ж не всі в Празі, де вони, знаєте, так розмилися, а в маленьких містах, і та, там це може бути серйозний вплив.
Мгм.
Да. Але, ну що, українці це ж Ми ж не войовничі, тим більше приїхали переважною мірою жінки, чоловіків там дуже мало.
Ось. Ось.
Жінки і діти, да, і вони займаються своїми сімейними справами.
Ну, дивіться, ось не знаю, як Чехія, а Німеччина дуже багато робить для того, щоб діти наші з, там залишилися, вступали в вищі, закінчували школи.
Так, всі, всі це роблять, всі це роблять.
Всі це роблять, тобто вони, вони зацікавлені, щоб наші жінки та діти залишилися там.
Да, да,
І ви в своїх попередніх інтерв'ю навіть говорили, що будете щасливі, якщо п'ятдесят відсотків їх повернеться.
да.
Але що буде з
Ну, я виходжу з чого? Дивіться, я виходжу з кількох обставин. Перша – це приклад е, балканських країн. Ну, це остання війна в Європі, яка була. Ну, якщо її об'єднати в одну.
дев'яностих роках? Так.
Да. Якщо її об'єднати в одну війну, там їх було кілька, але будемо рахувати, що це одна. А, то повернулася третина. Ну, тому я і
Ну, а якщо не пов-, а якщо не повернуться, ось як це вплине на гендерний е, склад?
говорю, що
Ось наші жінки, ось тут як?
та тут не тільки на гендерний. Ну, дивіться, зараз по прикидках, ну, по, по всіх різні оцінки є, і навіть ООН весь час змінює свої оцінки, не з усіма я згідна, ну, то таке. А десь близько, приблизно шість мільйонів, трохи більше наших перебуває за кордоном. Ну, мільйон двісті – це Росія, ну, звідти я не знаю, хто зможе повернутися і як ми будемо допомагати цим людям повернутися. А решта, переважною мірою, це Євросоюз, там понад п'ять мільйонів. Ой, перепрошую, ну, за винятком Росії. чотири, чотири з лишнім мільйони, там, чотири і два десь так. А ці люди, якщо вони не повернуться, якщо половина залишиться там, то є, ну, по-перше, це прямі втрати для нашого населення. Ви ж розумієте, що нас зараз вже не, не сорок два мільйони, і тим більше не п'ятдесят два, як було на перше січня дев'яносто третього року. А, тому втрата там трьох мільйонів, ну, це серйозна втрата для України. А, якщо, ну, на додачу до всього. І тут є ще одна небезпека, що після скасування воєнного стану, якщо ці жінки не будуть повертатися з дітьми, то чоловіки поїдуть до них.
Ось.
Ой, ну ти ой.
Ой, ой. І це буде ще додатково два-три мільйони.
Да.
Ну да. Ні, це менше, тому що там принаймні третина, то там діти. А, а, а десь сорок відсотків ми вважаємо, що там діти.
Мгм. А Європі це вигідно чи як? Ось якщо наші чоловіки?
Вигідно, а, а чого ж не вигідно? Вигідно. От скажіть, будь ласка, якщо жінка хоче працювати, якщо в неї є професія, якщо в неї є вища освіта, якщо їй е, переважною мірою десь тридцять п'ять років, це такий, ну, більш-менш модальний вік, там тридцять п'ять сорок років, то в неї чоловік який?
Ну, сорок.
З двома класами?
Мгм. Ні, <laughs> точно ні.
Ну, отож, отож бо, отож бо.
Мгм.
Тому ясно, що Європа зацікавлена.
Ну, тобто ми, тобто ми втрачаємо зараз, а, не тільки людський потенціал на фронті, а і фаховий, тобто найкращих фахівців, інтелектуальний та все інше.
Ну, я б не говорила, що найкращих, але втрачаємо, да.
Але втрачаємо, на жаль. А, Елла Марленівна, але ми є- ми е, не, е, не перші, хто в такому стані зараз е, знаходиться, а як з цим справлялися інші країни? Чи такого не було взагалі?
Ну, такого масштабного переселення не було, безумовно. Це після часів Другої світової війни наймасштабніше переселення в рамках Європи. Наймасштабніше. Це правда. Ну, просто <laughs> Україна велика країна. Ну, ми ж не, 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 не Чорногорія, скажімо.
Ну так. Мгм.
Тому тут така справа. А як справлялися? Важко справлялися, переживали дефіцит робочої сили, переживали депопуляцію. Поступово, коли економіка починає приходити до тями, коли створюються робочі місця, якщо з'являються нормальні заробітки, відновлюється житло, то, то можна повертатися. Тут, знаєте, коли мене питали про повернення в двадцять другому році, я казала, що ну, відсотків сімдесят може повернутися. Настрій був у людей такий, і ми ж в двадцять другому році вірили в те, що це швидко закінчиться. Тепер вже зрозуміло, що війна це дуже тривала, а кожний день війни він, ну, зменшує шанси на повернення, тому що все більше людей адаптується там, з другого боку все більше руйнувань тут. Ну і
А, кажіть, будь ласка, ось цікаво, що до, що повинна, от ми з вами з цього почали, що повинна відбуватися в нашій країні, ну якщо а, проблема безпеки, проблема війни все ж таки вирішиться. Але друге питання, е, яке ви е, згадали, це робота.
житло і робота.
Робота. А ось це, е, бо, знаєте, багато з того, що зараз робиться в нашій країні саме в економічній сфері, здається, що е, взагалі, від, ну, ну я не розумію, е, вбивають ці робочі міста, вбивають бізнес.
А ну, про що ви говорите? Я дивуюся, що стільки робочих місць збереглося.
М, в бюджетній сфері ви маєте на увазі, чи, <laughs> чи можливо буде хуже?
Та, та, не, та ні, я якраз не про бюджетну сферу.
Я якраз не про бюджетну сферу, хоча, ну, бюджетна сфера – це передусім освіта і медицина. Тому тут так, знаєте, якщо тут багато скоротимо, то як ми житимемо? А, ні, я якраз про бізнес. От подивіться, будь ласка, ну от в Києві малий бізнес. Закінчилася тривога, відкриваються всі, все, що може бути відкрито. І все працює.
Ну, в Одесі навіть не закривається на, на час тривоги. Ми працюємо і так, і так.
Ну от, тим більше, тим більше.
Тобто, да, да.
Тому нас якраз, от знаєте, дуже, ну, дивна навіть, я, я не очікувала, що малий і середній бізнес витримають оцю навалу шалену. Великому бізнесу складніше, тому що це заводи, і, ну, там, якщо потрапило щось, ну, там швидко ж не відкриєш, там кожне робоче місце складніше нове створити, ну, і багато чого, багато складнощей. Малий і, та й середній бізнес, вони в цьому сенсі менш вразливі, але вони виявилися дуже стійкі, як зараз кажуть, резильєнтні. Дуже швидко оговтуються.
Елла Марина, так. А можливо, скажіть, будь ласка, а можливо, з точки зору економіки, можливо, і краще, що українців стане менше після війни? Може, нам буде легше оновлюватись?
Ні. Ні, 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 не буде.
Ні?
Після війни, якщо все буде гаразд, якщо буде план, я не знаю, Маршала чи Пенні Прицкер, але якийсь буде план міжнародної допомоги Україні, якщо сюди прийдуть серйозні інвестиції, прийдуть сюди компанії, буде потрібно передусім багато робочої сили. По-перше, в будівництві. Тому що ви ж можете собі уявити, скільки доведеться відбудовувати і житла, і підприємств, і, і електростанції, чого завгодно. Інше питання, що, скоріше за все, ми не будемо відбудовувати те, що було. Я все-таки сподіваюся, що ми будемо створювати нову сучасну економіку, тим більше, що в нас непогані є перспективи, як я їх принаймні бачу в цьому сенсі. Але має закінчитися війна. Все це після війни. Ну, під час війни що можна зробити? Будувати тут серйозне підприємство, щоб завтра в нього щось трапило? Як не закривають небо над Києвом, а все одно, ну, збили ракету.
Ну, так.
Добре, якщо її збили далеко від Києва, там в якомусь полі. Хоча це теж погано, але все ж таки. А якщо її збили в Києві, то шматки цієї ракети, вони, вони що, анігілюються? Ні, куди ж падають?
А якщо українці відкривають зараз, багато хто відкриває бізнес в Європі, ось як це буде впливати потім на а, Україну? Бо, знаєте, українська діаспора, наскільки мені відомо, взагалі третя в світі по кількості. І ось після війни, ось, ось це розпорошення українців по світу, воно як буде впливати на країну?
Ви знаєте, я вважаю, що як буде, так і буде. Ми не можемо закрити свої кордони. Тобто, якщо люди будуть їхати туди і відкривати там бізнес і там працювати, ну, значить, так і буде. Ми можемо тільки створювати тут умови для їх повернення, пояснювати, що вони нам дуже важливі, що їх присутність – це українське майбутнє, там те, се, п'яте, двісті сорок п'яте. Оце ми можемо робити. Забороняти ми не можемо, це просто, ну, навіть не обговорюється. Ми ж демократична країна. І якщо люди будуть працювати там, тоді треба працювати нам над тим, щоб вони відчували себе українцями.
Ось.
Я весь час повторюю, перші два тижні після війни, це дані наших прикордонників, двісті тисяч чоловіків повернулися до України. Повернулися з Європи переважною мірою, повернулися, знаючи, що вже був указ президента, вони знали, що не зможуть виїхати. Вони приїхали боронити свою батьківщину і допомагати своїй родині. Подивіться, от в Ізраїлі там десь мільйон діаспора, да? Мільйон осіб з ізраїльськими паспортами, з ізраїльським громадянством живуть поза межами Ізраїля. Але вони допомагають своїй країні, вони приїжджають, вони зараз повернулися, от багато резервістів приїхало до Ізраїлю для того, щоб воювати. Тобто треба шукати можливості співпрацювати з діаспорою.
Мгм.
Згадайте, от під час ще радянської влади Польща, там була програма «Полонія».
Мгм. Так, і
Це була співпраця з польською діаспорою.
паспорт поляка, який зараз вид-, в-, видають. Мгм. Тобто,
Ну, це багато було. Тобто, якщо вже так станеться, що люди, що багато українців опиниться за кордоном, а так воно буде, питання в масштабах цього багато, то я переконана в тому, що ми маємо співпрацювати з цією діаспорою, щоб вони відчували себе українцями, щоб вони допомагали своїй батьківщині відновитися після війни. От і все. Хтось із них приїде, навіть у другому, третьому поколінні люди можуть приїхати. Хтось не приїде. Ну, це життя.
тобто, мо-, можливо, саме на,
Взагалі при демократії все, все складніше робити, ніж при диктатурі. При диктатурі що? Диктатор підписав приказ, все. А при демократії треба...
можливо, саме на залучення діаспори націлена і законотворчість президента, коли запропонував українські паспорти, е, для, е, громадян інших країн.
Ну, скоріше за все, так. Скоріше за все, я думаю, що це так.
Тобто, розуміючи ситуацію, яка може скластися вже після, після війни, якою буде.
Ну, да. Ні, ну ми чітко розуміємо, що після війни буде брак робочої сили.
Так, так.
Його чимось треба заповнювати. Цю лакуну треба буде чимось заповнювати.
Угу.
Чим? Ким?
Українців, скоріше за все, не вистачить. Тому ми змушені будемо залучати робочу силу, бодай тимчасово, там, на певних умовах і так далі, і так далі, залучати її з-за кордону. То краще ж залучати своїх,
Якщо вони сюди приїдуть, це буде класно.
якщо вони схочуть приїхати. Да. Крім того, знаєте, вони можуть не скористатися українським паспортом. Це не факт, що вони ним будуть скористатися. Вони просто будуть, ну це трошки тісніший зв'язок з батьківщиною, ніж за відсутністю цього паспорта. Це можливість спілкуватися з ними, це можливість для них приходити до посольства відкрите. Тому що я знаю багато випадків, коли наші українці виїхали, скажімо, там по різних лініях до Штатів, і вони зараз просто бояться прийти в українське посольство, тому що вони ж, ну,
Тому що їх мобілізують.
вони, може, і зберегли український паспорт, да, але ж у нас за Конституцією от, не припускається за, наразі множинне і подвійне громадянство, тільки громадянство України, тому є проблема.
Ага. Мгм. Цікаво. Е, Елла Марленівна, і знаєте, наостаннє хочу вас спроси, сп- запитати те, що, знаєте, питання, яке задають багато хто, е, після Другої світової було, а, ну, таке співвідношення а, на одного парубка там десять дівчат, чи як було там, а ось, <laughs> ну, ну, а, а у нас як буде?
Ні, ну не так. Було, нас, насправді, ні, насправді було вибите покоління двадцять третього, двадцять четвертого, двадцять п'ятого років народження.
Ну, вісім дівчат. Да.
Тому що ці люди молодими, дуже молодими потрапляли на фронт і там... Ну, зараз все ж таки не така війна, як була Друга світова. Все ж таки.
На щастя, на щастя.
Я сподіваюся, що такого не буде. Вона просто інша.
Тобто таки... Мгм. Тобто таких проблем з одруженням, е, ну, тобто знайти собі пару, тобто не буде в нашій...
Ну, ну, я сподіваюся, що не буде.
Ну, на такій оптимістичній ноті <laughs> і завершимо цю бес- бесіду. Я дуже дякую, що знайшли для нас час в вашому, я така, дуже плотному графіку, і за ваш позитивний настрій. Дуже дякую.